Хотів би також попросити, щоб ви передали своїм побратимам 92-й бригаді від мене вдячність. Ви не пропустили ворога, ви міцні воїни, а також іншим воїнам, харків'янам, які воюють в інших бригадах, за те, що вони боронять свій дім, всю Україну. Але сьогодні ми тут, в такому важливому напрямку. Дякую ще раз, бережіть себе, будь ласка. Бажаю вам тільки міцності, перемоги, здоров'я рідним, близьким. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Денисе. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую. Дякую, Олег. Дякую за службу.
Служу народові України.
Дуже дякую. Дякую, пане Олег.
Служу українському народу.
Дякую за службу. Вітаю вас, Степан. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую за службу.
Служу українському народу.
Да. Олексій. Дякую за службу.
Служу народу України.
Дякую, Денис.
Можна так, дякую.